Виконуємо номер тисяча сто тридцять чотири із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят три крапка один із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Усно. Чи належить графіку рівняння х додати y дорівнює шість точка з координатами перше п'ять і один, друге чотири мінус два, третє один і шість, четверте шість і нуль. Приступаємо до виконання. Якщо точка належить графіку функції, то при підстановці до рівняння, яким задається наша функція, ми отримаємо правильну числову рівність. Підставимо замість х п'ять, замість y один. Отримаємо в лівій частині шість і в правій частині шість. Отже, отримали правильну числову рівність, то робимо висновок, точка належить графіку рівняння. Точка належить графіку рівняння. Далі чотири мінус два, х чотири, додаємо мінус два. чотири додати мінус два – це буде два. І, як бачимо, в лівій частині два, в правій шість. Отримали неправильну числову рівність. Тому робимо висновок, точка не належить графіку рівняння. Тепер точка з координатами один і шість. один додати шість. Отримаємо сім. Отримали неправильну числову рівність. Тому робимо висновок, точка не належить графіку рівняння. І шість і нуль. Х додати y, тобто шість додати нуль, отримаємо шість в лівій частині і шість в правій частині. Отримали правильну числову рівність, тому робимо висновок. Точка належить графіку рівняння. Номер тисяча сто тридцять чотири із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят три крапка один із підручника Математика сім виконано.